Вправа п'ятсот чотири. Знайди деяке трицифрове число, яке кратне числам три і сім і не кратне числу шість. Ну що ж, давайте думати. Пригадуємо, що означає, що число має бути кратне числу три і сім. Це означає, що в цього числа мають бути такі множники, як три і сім обов'язково, інакше воно не поділиться на три і сім. Але сказано, що воно некратне має бути число шість. Число буде некратне число шість тоді, коли шість у нас дорівнює три помножити на два. Ми не можемо зробити, щоб на три не ділилося це число, бо тоді воно не буде кратне числу три. Але ми можемо зробити так, щоб воно не ділилося на два, тобто щоб там не було множника два. Ну що ж, давайте це запишемо і подумаємо, яке ж це може бути число. Запишемо тоді так, оскільки шість це дорівнює два, що множиться на три, так? А трицифрове число, число має бути кратне числам три і сім, так, то це число може бути рівним. Отже, чому може бути рівним? Обов'язково там мають бути множники три і сім. Але три помножити на сім це буде двадцять один, це не буде трицифрове число. Потрібно домножити ще на якийсь множник, але не можна множити на двійку, щоб там не було двійки. Наприклад, на вісім множити не можна, бо там є множник двійка. На що можна помножити? Ну, наприклад, на будь-яке просте число. Можна помножити ще раз на сім, можна помножити на одинадцять. Але простіше за все взяти, наприклад, число п'ять. п'ять, там немає множника два, і нам підійде. Отже, три помножити на сім – це двадцять один, що множиться на п'ять, це дорівнює сто п'ять. Є? Отже, дивіться, сто п'ять, тоді воно у нас ділиться обов'язково на три, бо там є множник три. Воно ділиться на сім, бо там є множник сім, але воно не ділиться на шість, тому що хоч там є множник три, але немає множника два. І це у нас непарне число, воно на шість не поділиться, бо не ділиться на два. Гаразд? Отже, записуємо тоді відповідь.
Ну і можемо записати наше число, яке ми знайшли, сто п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на умову подільності чисел. На цьому вправу завершено.